Я спочатку недооцінював просто трішки цю подію, бо ну, я просто зробив це, щоб росіяни це не забрали, це була єдина моя думка. Я, якщо чесно, не будував якісь стратегічні цілі, там, на що це може вплинути. Але те, що я відчув, що змінилося, я прям парадоксально, я не був впевнений, що це зміниться, але прям люди через 3 дні, як борщ подали до ЮНЕСКО, почали писати типу, там меми, як вона же все ж все клас.
Ага. Та мемологія – це важлива наука.
Да, це важлива наука, і там хтось написав, так, піду в холодильник поїм не просто вже борщу, а спадщину, світову спадщину, буду їсти світову спадщину. І це люди в Україні почали змінювати своє відношення до борщу. І це прям, це такий неочікуваний факт, який мене дуже сильно, ну, прям я здивувався, бо люди їли борщ просто, типу, ну борщ. А тут виявилося, що це просто страва, спадок світовий. Про це написало там тисячу ЗМІ, куча всього, але головне це те, що ми змогли поставити українську гастрономію, ну, таку, на мапі світу.